Гарного, приємного, тихого вечора. Вітаю вас на своєму А С М Р огляді. А С М Р огляд буде незвичний. Фоном буде працювати котел. Ще працює двоконтурний. Бісить, але я не можу його вимкнути, чесно кажучи. Хай гріє тепло, бо вже пізно. І на вулиці дуже-дуже холодно, треба засинати. А мене ще перезнімати А С М Р мене ломки, ломки режисера. Сьогодні будемо оглядати незвичну посилочку, також для мого кума, який любить все збирати. Роздивимось детально. Це, це такі, знаєте, постаті саме древній Рим тої епохи. Це їх, це їх такі статуї в маленькому зменшеному екземплярі, як музейні такі. Це чиясь була особиста колекція, і хтось на Віоліті її продавав, а мій кум собі її купив. І ще в кінці буде сюрприз, вам покажу ще. Буде вишенка на тортику. Давайте подивимось спочатку, що тут. Перше. Перше це Адріано. Адріано. Ось бачите, був такий імператор Адріано. В ті часи Древній Рим. Вона є з бронзи ця. Така композиція, як колокольчик, але вона устойчива. От бачите, я її ставлю, вона буде стояти з бронзи. Потім, ну, цього Марка Авреліо знають багато. Такого правителя Марк Аврелій, який, який завоював дуже багато земель. Видатна постать була в древньому, в древньому Римі. Бачите, які суворі обличчя були в ті часи у чоловіків, як в наших зараз через війну, через нерви. Так, войовничі такі обличчя. Потім ось така постать. Це був такий Траяно. Бачите, він, мабуть, був найстарший тут зображений. Якийсь цікавий, хоча нема бороди, в цих є борода. А може наймолодший, але в нього таке дуже якесь особливе обличчя цього Траян. Ні, мабуть, він наймолодший був, наймолодший. І найвідвертіший такий якийсь одяг у нього, бачите, оці такі були ем, закриті більше такі голене тіло, бо він був наймолодший. Я не знаю історію, я не можу вам розповісти про кожного окремо, окрім знаю Марка Авреліо, все. Оцих я не знаю постаті, але це все були великі, великі постаті в Древньому Римі. Може, хтось напише мені в коментарях, хтось що знає ще про когось окремо. Ось є такий Кара, Каракалла. Каракалла такий був дуже, до речі, мені здається, це був найгарніший чоловік з усіх, що тут є. Як на мене, в нього такий е, вік був, бачите, десь сорок, трошки сорок плюс. Е, в нього навіть таке якесь, хоча ось тут такі зморшки на лобі, але це говорить, що людина була зосереджена і такі правильні прям риси обличчя. Мені здається, це був найгарніший з них. Каракалла. Ось такий його поставимо сюди. І ось такого я теж знаю, і ви, мабуть, дуже знаєте. Це Августо був такий, він наймолодший. Наймолодший взагалі юнак був такий. Імператор Августо. Треба про нього почитати. Він тут зображений наймолодшим, такий метал більш е, такий він е, більш е, важкий. І тут позолота якась чи що така на бронзі, знаєте, тут трошки він, від, бачите, він не такий, як ці. Приберемо цю коробочку. І ось дивіться, якщо брати по віку, якщо розположити їх по віковій, по віковій їхній постаті, хто від кого від по віку, мені здається, треба поставити так. Цей наймолодший був. Потім був ось цей чоловік, якщо по віку. Я не знаю по рокам правління взагалі нічого. Соромно, але я не знаю, може хтось в коментарях напише. Потім був оцей дядечка, мені здається, так, по віку, якщо дивитися. Ага. Потім був ось цей по віку. Ось так, хоча може бути, я помиляюся, якщо брати по віку, то ось так, мабуть. Ось так. Потім вже цей, цьому Було десь тридцять з чимось років. Під сорок. Це сорок плюс, сорок сорок плюс. І цей вже був мудрець такий Авреліо. Так, ось так. Ось такі вони були красені. Мені